Наш комітет, навіть судячи з назви, займається дуже багатьма питаннями. І в минулому році ми ухвалили один із законів, він вже діє. Він стосується того, з чого потрібно починати відбудову, як потрібно підходити до відновлення, як потрібно розробляти стратегічний документ, який називається «Програма комплексного відновлення». І нам дуже би хотілося, щоб розвиток громад, розвиток регіонів все ж таки починався з того, щоб ми з вами аналізували, що відбувається з економікою, що відбувається з демографією, що відбувається з екологічним чинником перед тим, як ми будемо робити певні речі, ну, безпосередньо відбудовуючи наші будинки, інфраструктуру, мережі і таке інше. На сьогодні ми бачимо три сумних лідера за кількістю руйнувань житлового фонду. Це Донецька область, це Харківська область і це Київська область. Тому розуміємо, яке, шановні голови громад, шановні представники органів місцевого самоврядування, яка надзвичайна робота буде саме залежати від вас, щоб вона була результативною.
Ми розуміємо, що кількість викликів, які необхідно вирішувати, вона велика і вона не зменшиться в один день. Для цього потрібно напрацьовувати механізми, напрацьовувати їх разом з вами, тому що абсолютно абсурдним є ухвалювати якісь рішення про місцеве самоврядування, не обговорюючи їх попередньо з місцевим самоврядуванням. Сьогодні дійсно є кілька тем, які вкрай важливими. Одна з них – це, власне, чи треба в Харківській області, яка частково була під окупацією, яка пережила масштабні бойові дії, коригувати, особливо в територіях прикордонних до Російської Федерації, адміністративно-територіальний устрій. Є території, які вщент зруйновані, і зруйновані економічно, зруйновані з точки зору потенціалу житла, подібних речей. Питання того, як відновлювати публічну владу. Ми розуміємо, що саме зараз в Харківщині є симбіоз, є території, на яких повноцінно функціонує місцеве самоврядування, є території, де з абсолютно, на мій погляд, обґрунтованих причин завдяки правильним рішенням зараз функціонують військові адміністрації, зокрема населених пунктів. Треба розуміти, яким буде цей перехідний період, і дійсно, як відбудуватися будуть на цих територіях вибори повоєнні, але я теж так само підтримую голову комітету, що ми говоримо про механізми, а не про якісь виборчі кампанії, про які, на превеликий жаль, вже зараз говорять певні політики.
Цей захід дуже є таким важливим дзвіночком, тому що місцеве самоврядування сьогодні розуміє не тільки на Харківщині, я впевнена, що по всій Україні, якщо комітет проводить виїзні засідання, якщо комітет на засідання запрошує місцеву, місцеву владу, місцеве самоврядування і приймають разом виважені рішення, які будуть тільки на краще для нашого, для наших громадян. Це дуже важливий демократичний дзвоник, який був у нас завжди. У нас дуже багато прикладів, коли Навіть під час війни ми співпрацювали з комітетом, а саме з паном Безгіним, і напрацювали законопроект шістдесят п'ять нуль чотири, до якого були долучені всі представники місцевого самоврядування, голови асоціацій, і кожна думка була почута. Більш того, пропозиції, які напрацьовані, вони були не просто почуті, а вони були вже на папері, і ми розуміємо, що наша позиція, наші пропозиції, вони не проходять повз комітету, повз народних депутатів. Це дуже є важлива співпраця. Насправді, якщо говорити про адміністративно-територіальний устрій, ми е, точно хочемо подякувати народним депутатам за прийняте рішення щодо війни, щодо створення семи районів Харківської області, тому що, пам'ятаємо, була дискусія чотири або сім. Е, на практиці це показало, що сім районів – це і немало, не багато, це якраз та норма, яка має бути в нашій області. Але на сьогодні ми розуміємо, що враховуючи ту ситуацію, яка склалася в нас в деокупованих громадах, де повністю, на жаль, на сьогодні зруйновано все, ми розуміємо, що, можливо, треба щось думати, планувати або е, змінювати. Е, можливо, і не треба. Я думаю, що ми сьогодні будемо радитися і з приводу цього питання також.